Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися, що вам цей день готує. Подивимося пораду для вас і для початку, що він готує. Шестірка пентаклів. Ну, це карта обміну, допомоги. Сьогодні ви можете отримати підтримку, або ж фінансово, або ж емоційно, або навіть просто якусь добру справу для себе. А можливо, це ви будете тим, хто допоможе іншим. Взагалі день про взаємність. Що ви будете віддавати, те ви й будете отримувати. І туз пентаклів поряд говорить, що Всесвіт все-таки дасть вам шанс у будь-якому вигляді. Це можливість почати щось нове або ж стабільне. Це робота, якісь нові ідеї, якісь проекти. І якщо ви сьогодні відкриєтесь цій перспективі, візьмете те, що Всесвіт буде вам давати, то ви отримаєте хороший для себе результат і хороший фундамент для майбутнього. Тому не прогавте оцей шанс. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.